Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена, і сьогодні я хочу вам запропонувати зв'язати разом зі мною ось таку овечку. Висота даної овечки лише п'ять з половиною сантиметрів. Чудова ідея для брелочка. Так, на, на тіло в даній овечці я використовувала джинс нуль сім, біла ниточка, так, білий джинс, не нуль один, інший, я не пам'ятаю точно номер, і зовсім трішки софті. Так, в'язала я гачком ось таким, гачком два міліметри. Так, беремо з собою гарний настрій і давайте будемо будем розпочинаємо, так, розпочинаємо в'язати е, таку овечку. Ще мало не забула сказати про очки. Між очками також личко оформлюєте, як вам подобається. Тут між очками чотири е, петельки, дивіться, яка вже різниця. Е, тут і між очками три стовпчики, так. Ось тут між е, очками теж так, три і три. Тут ще є, а, ось. І тут ось є два стовпчики між очками, і личко вже зовсім-зовсім по-іншому дивитеся. Тому будете дивитися по своїй ігрушечці, так, і як вам подобається, так ви будете і в'язати. Отже, розпочинаємо нашу роботу. Розпочинаємо в'язати ручки. Ручки в'яжуться дуже просто, тому я їх просто продиктую. У кільця амігурумі або дві повітряних петлі набираємо шість стовпчиків, другий і третій рядочки пров'яжемо по цих шість стовпчиків. Так, ручку можна не наповнювати, а можна трішечки наповнити, зовсім трішки. І з'єднуємо дві сторони детальки, пров'язуючи по три стовпчики. Ось таких дві ручки нам потрібно буде зв'язати. Розпочинаємо в'язати ніжки. Так, у кільце амігурумі або у дві повітряних петлі ми набираємо шість стовпчиків. Так, набрали. Другий рядочок робимо один стовпчик прибавка. Так, ми повторимо три рази. І в кінці другого рядочка ми отримаємо дев'ять стовпчиків. Так, прибавочку ось цю ми до кінця не дов'язуємо. Так. Другий стовпчик прибавочки ми до кінця не дов'язуємо і дов'язуємо вже білою ниточкою. Так, ниточки тут і потрібно зав'язати, зразу зафіксувати, так, щоб вони нікуди нам не ділися.
Так, є. Отже, розпочинаємо в'язати третій рядок. Наступні рядочки, так, розпочинаючи з третього, будемо в'язати на півстовпчика. Тобто робимо ось так накид, і у нас три ниточки на гачку і пров'язуємо. Накид, три ниточки на гачку і пров'язуємо. Це я називаю, що напівстовпчики з одним накидом. Ось так. Нам потрібно пров'язати таких дев'ять напівстовпчиків з одним накидом. сім, вісім і дев'ять. Так, роблю з'єднувальний стовпчик, ось так в наступну одну повітряну петлю. Так, ниточку обрізаємо. Так, це у нас перша ніжка. Друга ніжку в'яжемо аналогічно. У кільця амігурумі набираємо шість стовпчиків. Другий рядок в'яжемо один стовпчик прибавка. Так, ми повторимо три рази. І в кінці другого рядка ми отримаємо дев'ять стовпчиків. Прибавочку. Другий стовпчик останньої прибавки ми до кінця не дов'язуємо, дов'язуємо вже білою ниточкою. Так, кінчики зразу треба зв'язати. Так, я вже зв'язала, і аналогічно третій рядочок ми будемо пров'язувати напівстовпчиками вже білою ниточкою. Пров'язуємо дев'ять напівстовпчиків з одним накидом. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, пров'язали другу ніжку. Робимо з'єднувальний стовпчик. Так, сильно не затягуємо і відразу робимо ланцюжок із двох повітряних петель. Беремо першу ніжку, і я буду приєднувати ось так в з'єднувальний стовпчик. Так, і пров'язуємо Просто один стовпчик, так, пров'язали. Далі будемо продовжувати також в'язати напівстовпчиками з одним накидом. Тобто це вже ми розпочинаємо в'язати четвертий е, рядок. Так, тут нам потрібно, не будемо робити накиду, а будемо ось так пров'язувати. Звідси, де вже є пров'язана, ось з пров'язаної один стовпчик, так, і з, ну, з першої на тілі, так. Пров'язуємо стовпчик, з'єднувальна ось тут, і ця це вже дві. Робимо накид і далі три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, пров'язали дев'ять напівстовпчиків з одним накидом по першій ніжці. Також тут далі накиди я не роблю, тому що я буду додатково ось цю ниточку витягувати десь звідси, ось так, так, щоб не було дирочки. І так воно буде імітувати один стовпчик з одним накидом, так. Так, треба зараз тут знайти, щоб воно не перекрутилося. Так, є. Витягнула додаткову ниточку із ланцюжка з повітряних петель, також витягую одну ниточку, так, з першої. І пров'язую три на гачку е, петлі, три ниточки на гачку, так, роблю накид і пров'язую другий стовпчик по ланцюжку. Тут я його трошки підтягнула, затягнула, так, так, пров'язала. Далі знову ж роблю накид і розпочинаю в'язати дев'ять стовпчиків. Ні, я вибачаюся. Пров'язали по ланцюжку із двох повітряних петель і не робимо накид. Пров'язуємо знову отаку, так якби хибну убавку робимо, витягую ось тут з пров'язаної ниточку і з першої. Так, три ниточки на гачку і пров'язую їх разом. Один. І далі вже в'яжемо е, напівстовпчиками з одним накидом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є, пров'язали. Так, це ми пров'язали вже по двох ніжках і залишається ще два пров'язати, два напівстовпчика з одним накидом по ланцюжку із повітряних петель. Так, один і два. Є, пров'язали. Так, і в кінці четвертого рядка ми отримаємо двадцять два стовпчики. Розпочинаємо в'язати п'ятий рядок. В п'ятому рядку ми пров'язуємо двадцять два напівстовпчики з одним накидом. Тобто робимо накид і тобто пров'язуємо без змін двадцять, двадцять два стовпчики. Так. Пров'яжуйте далі самостійно. Так, пров'язали. Розпочинаємо в'язати шостий рядок. Комбінацію три стовпчики убавка, чотири стовпчики убавка ми повторимо два рази. І в кінці шостого рядка ми отримаємо вісімнадцять напівстовпчиків з одним накидом. Так, зараз я вам покажу, як робити убавочку з напівстовпчиків. Може, хтось і вміє, знає, але покажу. Так, <laughs> робимо накид. Так, і робимо ось так за передні стіночки, так як зазвичай убавочку витягуємо три ниточки на гачку, так, і пров'язуємо. Ще раз зараз покажу. Один, два, три і чотири. Знову ж роблю накид і убавочка і пров'язую. Так, нагадую, що вовну, тобто ось білою ниточкою ми все в'яжемо напівстовпчиками з одним накидом. Розпочинаємо в'язати сьомий рядок. Один стовпчик, один напівстовпчик, так, з одним накидом і убавка. Так, так, ми повторимо шість раз. Один напівстовпчик з одним накидом і убавка з напівстовпчиків з одним накидом. Так, так, ми повторимо шість раз. Розпочинаємо в'язати восьмий рядок. В восьмому рядку ми будемо в'язувати ручки. Так, в'яжемо два напівстовпчики з одним накидом.
Так, беремо ручку, робимо накид, так, і в'язуємо ручку трьома напівстовпчиками, так, також з одним накидом. Так, три ниточки на гачку і пров'язуємо. Від руки, так, ось цю ниточку я в'язую, тобто кладу її над гачком і в'язую. Ось так, на, на гачок кладу її, вона в мене в'язується. Так, на даному етапі я забула сказати, вже потрібно наповнити ніжки, так, трішки наповнити е, тіло овечки. Далі по, по грудях пров'язуємо три стовпчики. Так, три напівстовпчики з одним накидом, я вибачаюся. І знову ж в'язуємо ручку. Так, робимо накид. Деталь дуже маленька і на камеру важкувато його показувати. Так, загубилася вже. Ага, ось. Один, два, три. Так, і до кінця нам ще залишиться пров'язати один стовпчик, один напівстовпчик з одним накидом. Я його до кінця не дов'язую і вже закінчую ниточкою іншого кольору. Так, тут і все добре підтягую, білу ниточку я обрізаю і кінчики обов'язково потрібно зав'язати. Так, кінчики я всі позав'язувала і заховала туди всерединку в нашу деталь. Отже, далі продовжуємо в'язати звичайними стовпчиками. Пров'язуємо два стовпчики, два стовпчики і убавочку робимо.
Так, ми повторимо три рази. Два стовпчики. І наповнюємо нашу детальку по ходу в'язання, так, по ходу роботи. І убавочка. Два стовпчики і убавочка. Так, і в кінці дев'ятого рядка ми отримаємо дев'ять стовпчиків. Розпочинаємо в'язати десятий рядок. В десятому рядку ми будемо робити дев'ять прибавок підряд, і ці прибавочки ми будемо пров'язувати за передню стіночку петлі. Так, за передню стіночку петлі пров'язуємо дев'ять, дев'ять прибавок. Так, уважно, щоб не пропустити. Так, пров'язали. В кінці десятого рядка ми отримали вісімнадцять стовпчиків. Розпочинаємо в'язати одинадцятий рядок. Будемо в'язати один стовпчик прибавка. Так, ми повторимо дев'ять раз, і в кінці одинадцятого рядка ми отримаємо двадцять сім стовпчиків. дванадцятий рядок, вісім стовпчиків прибавка, так ми повторимо три рази. І в кінці дванадцятого рядка ми отримаємо тридцять стовпчиків. Наступні тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і шістнадцятий рядки ми пров'яжемо по тридцять стовпчиків. Тобто чотири рядки ми пров'яжемо по тридцять стовпчиків. Далі всі рядки ми будемо в'язати за задню стіночку петлі. Так? Розпочинаємо в'язати сімнадцятий рядок, три стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз. І в кінці сімнадцятого рядка ми отримаємо двадцять чотири стовпчики. Нагадую, в'яжемо за задню стінку петлі. вісімнадцятий рядок, два стовпчики убавка, так ми повторимо шість раз. В кінці вісімнадцятого рядка ми отримаємо вісімнадцять стовпчиків. дев'ятнадцятий рядок, один стовпчик убавка, так ми повторимо шість раз. І в кінці дев'ятнадцятого рядка ми отримаємо дванадцять стовпчиків. двадцятий рядок також постарайтеся зв'язати за задню стіночку петлі. Тобто пров'язати шість убавочок за задню стіночку петлі. І в кінці залишиться шість стовпчиків і е, закриваємо детальку. Так як вона в'яжеться дуже легко, то я продиктую, так і не буду тратити ні ваш час, ні свій час. Розпочинаємо в'язати вушка. Так, беремо ниточку.
І набираємо ланцюжок із п'яти повітряних петель. один, два, три, чотири і п'ять. Є. Так, з третьої від гачка петлі, з третьої від гачка петлі пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Так, в другу також пров'язуємо один стовпчик з одним накидом. Так, і в останню сюди пров'язуємо шість стовпчиків з одним накидом в одну петлю. один, два, три, чотири, п'ять і шість. І далі перевертаємо детальку, так вона сама перевертається, і по відкритих оцих напівпетельках пров'язуємо два стовпчики з одним накидом. Так, один і другий. Так, є, я відрізаю таку досить велику ниточку, щоб мені було зручно сформувати вушко і щоб було чим пришити. Так, є. Цю ниточку я стараюся ув'язати по ходу в'язання, але так як я її забулася в'язати, то я її зараз ховаю. Так. Так, вушко складаємо ось так вдвоє і пров'язую за дві сторони, сторони детальки. Кажу, пров'язую, прошиваю буквально так двома стіжечками, щоб воно в мене тримало форму.
Так, ось таких два вушка нам буде потрібно зробити. Так, ось така деталька в нас вже виходить. Вушка я пришила на рівні рук між сімнадцятим і вісімнадцятим рядками, тобто між ось цими рядочками, де ось перший рядочок відкритих так петельок і другий, між ними, не захоплюючи їх. Ось так, бачите, вони тут ось ці відкриті петельки, вони що знизу, вони що зверху у мене залишилися. Так, захоплюючи ось цю лише серединку, буквально двома стіжечками, так, з одної сторони і з другої сторони. Так, беремо ниточку софті, я шукаю свою серединку. Так, я прямо десь аж звідси з серединки буду виймати, хоча б захоплювати так ниточки, щоб в мене ще й закрилася серединка. Так, є. Беремо ниточку софті і приєднуємо. І будемо, так, залишити треба кінчик довгенький, щоб заховати. Так, роблю одну повітряну, не хоче в мене робитися, повітряна є. Так, і пров'язую, буду обв'язувати ось ці відкриті петельки, так, стовпчиками. Одну повітряну роблю, так, щоб вона була трошки в нас ця е, волосечко, так вже виходить, бо це ж голівка пиш-, пишніше. Одну повітряну і, і стовпчик, так. Одну повітряну і стовпчик, одну повітряну і стовпчик, одну повітряну і стовпчик. І так ми пров'язуємо по всіх відкритих петельках, так. Так само, як дійдете до вушка, то воно тут над вушком залишилися відкриті петельки, так, і під вушком також залишилися відкриті петельки. І робите таку обв'язочку. Ось така деталь виходить, так, залишилось вишити личко. Очки я буду вишивати на чотирнадцятому рядочку голови. Так, я беру ниточку, позначаю собі між очками, я хочу, щоб було три стовпчики, так, в мене виходить три стовпчики. Дивіться, як виходить по вашій ігрушечці, чи, чи два стовпчики, там, чи, чи чотири стовпчики може бути між очками, три. Так. Отже, я вишиваю, тобто я обшию один стовпчик, Ось так, захоплюючи один лишень стовпчик, я його просто ось так хрестиком, так якби позначаю, а потім проходжуся ще раз хрестиком. Так, потім ось так поверху, я думаю, видно, так, слідкуйте за голкою. Так, і ще збоку ось так прошиваю і переходжу на інше очко. Так, я аналогічно вишиваю інше очко. Дуже сильно ниточку не потрібно затягувати. Тобто я повторюю на, на другому очці всі, так, всі дії, що я робила по першому. Так, щоб вони були одинакові, виглядали симетрично. Так, хочу позначити, трішки прикрасити очко на один стовпчик в сторону, так, і ось так відвожу. Ось так. Дивимося, щоб все було рівненько. І нам ще залишиться вишити, вишити носик. Носик у мене виходить зовсім-зовсім малесенький. Так, поправляю все. Ось така овечка у нас виходить. Так. Усім дякую за увагу, так, і усім дякую, хто в'язав разом зі мною.